Шановні, цікаве таке спостереження. Зараз на дворі погода у нас дуже погана. Погода у нас туман і дощ. Але все одно воно виробляє 340 Вт, заряджає акумулятор слабенько, потихеньку, 5 ампер. Це буде дуже довго, щоб зарядити його повністю. У нас, нагадаю, акумулятор на 2,5 кВт годин. Але ж воно заряджає акумулятор, а якщо йде нагрузка в 125 Вт або 300, воно максимум може потягнути 300 Вт, то акумулятор перестає заряджатися і воно йде максимально все на споживання. Прикольно все це тим, якщо у вас повний зомбоапокаліпсис, то навіть в такі от дні гавняні ви можете, ну, якщо дивитися по нашому споживанню, то у нас працюють завжди два холодильника, Wi-Fi, камери, ноутбук, то з горем пополам в цілях економії, якщо все дуже погано, то цього буде, як не крути, достатньо. Навіть 175 Вт, правда, воно не буде заряджати вам акумулятор, але ж буде з горем пополам перекривати оце от споживання. Нагадаю, у нас споживання тут в середньому 250 Вт. Тут проживає одна людина і все якби по мінімуму. Якось так.